Як провести осінні шкільні канікули з користю, знають глядачі та глядачки молодіжного театру. Днями вони відвідали показ вистави «Поліанна». Її особливістю є те, що роль Поліанни виконує наймолодша акторка молодіжки Кароліна Павленко. Глядачів зібралося чимало.
Дивитися виставу.
А ти взагалі часто ходиш до театру?
Так.
А востаннє коли ходила?
Часто, але в молодіжному театрі тільки перший раз.
А де ти раніше була?
В ляльковому театрі, ще в якомусь театрі.
Ця історія стала класикою англо-американської дитячої літератури. В основі сюжету життя звичайної дівчинки-сироти, яку через почуття обов'язку взяла до себе сувора тітка. Поліанна має незвичайний дар бачити у всіх життєвих ситуаціях позитив та жити своєю грою у радість. Добротою, щирістю, чистотою думок та дій вона змінює життя усього міста, навчивши багатьох людей простого шляху до щастя завжди радіти. Оповідь про Поліанну завжди хвилювала серця людей. За мотивами цього твору знято численні фільми та телесеріали. Не одній дівчинці пощастило відчути себе у ролі натхненниці і фактично рятівниці містечкового соціуму.
Сьогодні ми представляємо найулюбленішу виставу наших глядачів «Поліанна». Її з задоволенням дивляться як і дитячий глядач, так і дорослий наш глядач. Нашій виставі «Поліанна» вже 12 років. Поставив її львівський режисер з Національного театру імені Марії Заньковецької Богдан Ревкевич. Нам було дуже цікаво з ним працювати. 12 років тому він втілив цю роботу. Чим цікава ця вистава? Бо вона про найсвітліші почуття людей, про взаємовідносини людей, про добро, нести радість людям. Це несе наша Поліанна у виконанні нашої наймолодшої акторки, яка ще школярка Кароліна Павленко. Я виконую роль Пендлтона вже 12 років, всі роки я у цій виставі. Я дуже чекаю, коли я вийду на сцену в ній. Сьогодні я не зайнятий, але мені завжди приємно виходити в цій виставі до глядачів. У нас ще є вистави для глядачів, які ми готуємо до Дня Святого Миколая. Це «Пригоди Петрика святкової ночі». Вони відбудуться у нас, ці святкові вистави, на початку грудня. А наприкінці грудня на маленьких глядачів чекає новорічна вистава, прем'єра «Аліса в країні див». І ще один цікавий момент. Сьогодні нашій виставі «Поліанна» 12 років, так? Але сьогодні вона буде гратися 194-й раз. Тобто чекаємо вже на 200-ту виставу. Хай живе вистава, хай живе молодіжний театр. Завжди чекаємо глядачів у нашій залі, в нашій театральній домівці.